Протести інвесторів Київміськбуду та Укрбуду. Вивчення цієї теми привели нас до ще однієї організації, ще одне будівельне комунальне підприємство, яке ймовірно причетне до розкрадання наших з вами коштів з міського бюджету. Підозрілі тендери, зв'язки з скандальним забудовником Укрбуду та КМДА. Про все це буде у цьому випуску, бо мова далі піде про комунальне підприємство «Дирекція з капітального будівництва та реконструкції «Київбудреконструкція», бо в тіні каштана сховатися не вийде.
Говорить Київ, Київ, Київ.
КП «Дирекція з капітального будівництва та реконструкції «Київбудреконструкція» засновано у 2011 році Київрадою. Підпорядковане воно департаменту житлово-комунальної інфраструктури КМДА, який з 17 липня 2017 року очолює Дмитро Науменко. За роботу цього департаменту відповідає заступник голови КМДА Петро Пантілеєв. Статутний капітал 200 тисяч гривень. Основний вид діяльності – діяльність у сфері інжинірингу, геології та геодезії, надання послуг технічного консультування в цих сферах. Тобто фактично все, що потрібно для початку будівництва нових ТРЦ і ЖК. Але крім цього, у КМДА через це підприємство проводять тендери, які у нас викликали певні підозри. Наприклад, облаштування дитячих майданчиків,
Ой, как сосиска.
ремонти ліфтів. Так, ці сфери в цілому можуть бути дотичним до того, чим має займатися підприємство. Ось тільки переможцями тендерів від «Київбудреконструкція» за дивним збігом стають підрядники, які фігурують у кримінальних провадженнях. Але це ще не все. Є взагалі тендери, які «Київбудреконструкція» взагалі не мав би оголошувати. Фактично підприємство заміняє інші КП чи департаменти КМДА. Або там такі круті фахівці із закупівель, або може через КП зручніше проводити те, що неможливо провести зі ще більш скандальними комунальними підприємствами. Давайте розбиратися далі. Наприклад, саме «Київбудреконструкція» замінила КП «Плесо» у якості замовника, коли навколо тендеру розгорівся скандал через високу вартість проєкту. Реконструкція Труханового острова коштувала Києву понад півмільярда гривень. Кошторис проєкту вдалося збільшити з 214 мільйонів гривень більш ніж вдвічі, саме через зміну фактичного розпорядника фінансування. Ще один яскравий приклад – один з останніх найгучніших скандалів, пов'язаних з «Київбудреконструкцією» – розкрадання на ремонтах ліфтів у 2023 році. Почалось все зі скандалу навколо того, що «Київбудреконструкція» вперше з початку повномасштабної війни замовило роботи з реконструкції ліфтів в житлових багатоповерхівках столиці. Протягом вересня було укладено 32 таких договори на загальну суму майже 200 мільйонів гривень. І віддали ці гроші трьом фірмам. Та цікаво те, що завжди ці підряди збирають одні й ті ж компанії. ТОВ «Елевейтор Сервіс», що належить дружині Василя Яніцького, Екс-нардепа від Європейської солідарності Порошенка, ТОВ «Юніт Л», що має зв'язок з колишнім політичним соратником Віктора Медведчука Юрієм Курдюмовим, ТОВ «Майстер Ліфт», яке негласно пов'язують з дніпровським бізнесменом Геннадієм Корбаном. Привіт, Лондон. Що пов'язує усіх цих людей? Відповідь доволі проста. Міський голова Віталій Кличко. Раніше мер столиці підписав лист про повернення громадянства бізнесмену Геннадію Корбану. Василь Яніцький – мажоритарник від партії Порошенка. Саме тоді, у 2014 році, на виборах Яніцький домовилися з партією «Удар» йти одним фронтом і поділили політичну Рівненщину. А Юрій Курдюмов пов'язаний не лише з Медведчуком, а є також бізнес-партнером Костянтина Кулинича. Костянтин Кулинич у 2012 році балотувався в депутати в одному списку разом із Віталієм Кличком. У серпні 23-го прокуратура повідомила про підозру посадовцю КП «Київбудреконструкція» та підряднику розкраданні 2 мільйонів на ремонті ліфтів. А вже у листопаді нова підозра. Цього разу бюджет столиці втратив понад 4 мільйони, а винним слідство вважає посадовців КП постачальника та двох підрядників. Та найкричуще у цій історії, мабуть, не гроші, а те, що через ці брудні махінації життя киян опинилося під загрозою через неналежний стан ліфтів.
Ну і чорт з ним, головне, щоб він не горів і не розпространяв огонь по шахті.
Тому, хто в кабіні, срака, а йому, в принципі, вже все одно, згорить воно чи не згорить, задохнеться все равно.
Вопрос же ж не чоловіка в кабіні. Двері ставляться не для того. Двері ставляться, щоб не було.
Чтоб огонь дальше по дому не йшов, если пожар возник на первом этаже или в приямке лифта, и щоб він не загорівся на пятом, десятом, 30-м этаже.
Да. Да. Да, правильно, правильно.
Вот и все. А провода все, если в шахте буде открытый огонь, згорять як свечка. І канати полопаються, бо канати у нас тоже не предусмотрены выдерживать большие температуры.
Конечно.
Це фрагмент запису розмови між учасниками схеми, надані Київською прокуратурою. Ліфти не витримають, людині всередині, вибачте, срака. Срака – це ваші махінації.
Подобається відео? Ти також можеш долучитися до його створення. Щоб відео на каналі Каштан Ньюс було більше, а їхня якість кращою, підтримай нашу команду донатом. Стань голосом правди у Києві. Посилання в описі або за QR-кодом.
Раніше до Кличка зверталися з проханням звернути увагу на Київбудреконструкція. Це було в різні роки, але десятиліттями це ігнорувалося. І тільки тоді, як взялась прокуратура, ситуація набула розголосу. Міський голова таки відреагував, відсторонив директора комунального підприємства «Київбудреконструкція» Анатолія Сульдіна від виконання службових обов'язків як одного з фігурантів розслідування.
І це ще не все. Реконструкція Бортницької станції аерації знову скандал. І знову нитки нас приводять до Київбудреконструкція. Більше про те, як очисну станцію київські посадовці роками використовують для відмивання бюджетних коштів, ми розповідали в одному з попередніх випусків. Хто пропустив? Посилання в описі. Але цього разу зосередимось на конкретній історії. У червні 23-го Київбудреконструкція замовило у ТОВ «Синергія Буд» реконструкцію дамб мулових полів Бортницької станції аерації за 382 мільйони гривень. Мулове поле, якщо коротко, це такі собі споруди, куди потрапляє рідина з осадом, яку осушують просто природнім шляхом. Без мулових полів фактично був би застій, сморід і всі інші наслідки. Цей договір став вже п'ятим, який укладало КП «Київбудреконструкція» щодо реконструкції дамб мулових полів номер 1, номер 2 БСА. Три попередні підряди дісталися одній компанії ТОВ «Гарантбуд». Перший договір ціною 508 мільйонів гривень уклали в червні 2018 року. Другий на 111 мільйонів гривень, оплата по факту в грудні 2018 року. Через 3 роки, в грудні 2021 року, третій сумою 20 мільйонів. Однак невдовзі він був розірваний через порушення підрядником календарного плану робіт. Четвертий договір уклали в листопаді 2022 року з ТОВ «Промінбудсервіс». Ціна 69 мільйонів. Але його умови підряднику виконати не судилося. Сторони розірвали угоду за згодою сторін з оплатою 5,6 мільйонів гривень. Таким чином, за останні 5 років на реконструкцію дамб мулових полів номер 1, номер 2 БСА вже КП «Київбудреконструкція» вже витратило по факту понад 632 мільйони гривень. Але ще для майже 400 місце все одно знайшлось. Освоїли уже згаданому нами комунальному підприємстві. Ціни на будматеріали були в новому договорі завищені в 1,5 рази. На це увагу звернули правоохоронці і в результаті чергові обшуки і підозри. За даними слідства, вкрали щонайменше 6 мільйонів гривень. І слідство ще триває. Ми думали, що на цьому все. Можна видихнути і працювати над наступною темою. Але в Києві на протести вийшли ошукані інвестори Укрбуду. Компанія збанкрутувала, добудувати житло українцям, серед яких сьогодні десятки ветеранів, взялось підприємство «Київміськбуд», підпорядковане КМДА, але теж дали задню. Грошей немає, підприємство майже банкрут, недобуди стоять і руйнуються, а люди роками чекають на бодай якусь підтримку і управлінське рішення від міста. Здавалося би, до чого і тут Київбудреконструкція. 12 грудня 2019 року КП «Київбудреконструкція» за 125 мільйонів гривень замовило у ТОВ будівельна компанія «Адамант» послуги з укріплення схилів гори Щекавиця на вулиці Лук'янівській. Пропозиції цієї фірми були найдорожчими в тендері.
Однак Київбудреконструкція відхилила пропозиції всіх інших учасників, сказавши, що вони не надали всі необхідні документи. Дивно, коли досвідчені забудовники подаються на тендер, намагаються вести бізнес в Україні, і всі, абсолютно всі такі неуважні, не подали необхідних документів. І тільки будівельна компанія «Адамант» з найвищою ціною єдина відповідальна фірма. Мені просто все це не дуже віриться. І ось, ймовірно, пояснення. «Адамант» входить до групи будівельних компаній «Укрбуд». І це не таємниця, це інформація з офіційного сайту. Дирекція з капітального будівництва та реконструкції «Київбудреконструкція» справді будує світле майбутнє для своїх керівників, підрядників та інших учасників злочинних схем. Не даймо залишити це все у тіні. Проливаємо світло на всі махінації у столиці. Став лайк цьому випуску та поширюй на своїй сторінці. Змусимо чиновників працювати та відповідати. А ми, у свою чергу, і надалі продовжимо розповідати про діяльність народних та місцевих депутатів, життя столиці та прірву між запитами суспільства і реальними діями влади. Лаконічно, серйозно і трохи іронічно. В тіні каштана.